Так, всім привіт! Сьогодні буду йти в барбершоп. От помив голову, помив бороду. І десь через 2 годинки йду в барбершоп. От така в мене зараз борода. Це результат до. Така стрижка. Потім покажу результат після. Так, знімаю себе на основну камеру, тому себе не бачу. От така стрижка. Вже мій барбер чуть-чуть ціну оновив, вже 600 гривень разом з бородою стрижка. Ну, я думаю, що це все рівно дуже-дуже круто, дуже нормально. Це на наступний день. Він голову не помив. Все, вже укладка пішла геть. Вже так круто не виглядає.